Кишечник підвищеної ехогенності на У З Д. Правильніше казати, гіперехогенний кишечник, як ультразвукову ознаку. І в залежності від того, в якому терміні це виявлено, буде залежати і що означає ця знахідка. Якщо це перший, другий скринінг, то гіперехогенний кишечник є м'яким маркером хромосомної патології у плода. Якщо ми бачимо ехогенність підвищену у кишечника в третьому триместрі вагітності, то це може бути і варіантом норми, це може бути і проявом інфекції, також може бути проявом таких захворювань вроджених, як, наприклад, хвороба Гіршпрунга або муковісцидоз. Але, на жаль, такі захворювання, як правило, остаточно виставляються вже після народження дитинки. Дуже часто оцінка ехогенності кишечника є суб'єктивною у лікаря ультразвукової діагностики. І не все так просто з, з трактовкою е, цього стану. Тож подальші ультразвукові обстеження та додаткові за необхідності генетичні обстеження, можливо, вам нададуть відповідь. Але якщо це ізольована знахідка, то в більшості випадків це взагалі варіант норми і нічого в цьому поганого немає.